Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесне, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, просвіти мій розум, відкрий моє серце, мої вуха, щоб я була готова слухати Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе в серцях усіх людей. Амінь. Євангелія від Луки. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці, і була там велика сила його учнів і людей вельми, багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитися від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили, нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, так, коли виконуть як безчесне ваше ім'я Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророки, з пророками батьки їхні. В сьогоднішньому слові чуємо, Ісус перебуває серед великої сили своїх учнів і натовпу та, та тих дванадцятьох, які сам обрав. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. З чим я сьогодні можу стати перед Ісусом? Можливо, також стою у натовпі, щоб доторкнутися Його і оздоровитися. Прошу Його оздоровити тіло чи оздоровити мою душу. Прошу Господа про дар слухати, чути, розуміти і зберігати Його Слово. Про світло для мого розуму, щоб жити Його благодатями кожного дня. Амінь.